Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами особливим відео, розповісти про помідори. Завжди захоплювалася людьми, які вирощують дуже багато помідор. От вони просто захоплюються своєю справою. В минулому році мені теж хотілося виростити ті сорти помідорів, які мені подобаються. І от що з цього вийшло, показую. І так, от жовті помідорчики, погляньте, які. Я навіть не рахувала, скільки сортів помідорів в мене виросло. Це ще не всі. Самі екзотичні я залишила на дозрівання, на насіння. І от, дивіться, оце жовта така, красивий, кругла. Оце жовта, жовтий помідорчик з носиком, бачите? А оце жовтий помідорчик, сливка. От сливка і теж з носиком. Це ось такий величезний помідор. Такий, як сливка, але дуже велика така. Дуже велика. Ну, я не знаю, скільки тут грамів. От на цілу ладошку такий. Це ось такий помідор волове серце. Але круглий. Це ось така сливочка красива. Я називаю сливка для баночки. Отака. Ну, такі помідорчики я відклала спеціально для баночки. Це помідори Ляна і Сонька називаються в мене. Ось така сливка, подивіться, яка вона величезна, як ракета. Такі вони. Із носиком теж. Розова сливка. Погано передало колір розовий. Ну, ось ще розова, подивимося, як от така розова, розовий помідорчик теж колір поганувато передало. Але розова вона, повірте на слово. Так, ось такий помідор цікавий, теж величезний. Така сливка цікава. Отакого найкольору, але тут зелененька усередині або біля плодоніжки. Ось такі помідорчики цікавого такого сорту. Вони теж розовуваті. Сливки звичайні, от такі у мене є.
Ось знову таке волове серце, тільки розового кольору. Тут краще передано колір. Ось такі помідорчики ще є великі. То малесенькі були з таким носиком, це вже великий помідор. Ну, багато помідор. Оце ось помідор, який називається ківі. От такий він. Він сам зеленого кольору, але вже спілий. От сливки такі теж з носиком, тільки меншенькі. Різноманітні помідори. І коли от я пішла на город, який в мене на полі, от ще така цікава сливка ось таким носиком, бачите, такий. Вона відрізняється від сливки з таким носиком, як оце. Ось це такий носик, бачите? Ось. А тут у цій сливці ось такий він, якийсь такий, бачите? І я як пішла на той город, в цьому році я сама й розсаду вирощувала. Боже, так мені здалося, що на кожному кущі свій сорт помідорів. От як тільки кущ, і я на тому городі, що на полі, попасинкувала помідори. Вони получилися величезні всі, великі такі. Приходиш і любуєшся кущем, хочеться зривати помідорчики. І як тільки кущ, так і новий помідор. Як кущ, так і новий помідор. І це ще я не зібрала таких помідорів, які як бочечки ще такі є. Тоді як квіточка, такі ще є помідори. Ну, я не ставила собі за ціль сьогодні показати, які екзотичні сорти я посадила на своєму городі. Але от з задоволенням ходжу тепер і милуюся своїми помідорчиками. Так що, коли от є бажання, є охота, можна виростити будь-які помідори, можна виростити будь-що. В цьому році мені схотілося і баклажани чорнобривцями обсадити, і базиліком. Теж дуже красиво виходить, до цих пір цвіте і базилік, і чорнобривці, і баклажани висять дуже гарні, я вже відео знімала про це. А сьогодні от хочу розповісти про свої такі помідорчики.